Наближається новий рік, але війна не закінчилася. Чи варто святкувати і як святкування може нам з вами допомогти? Розберемося ретельно. Вітаю, друзі! Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! По-перше, трішки фактів. Новорічні свята сміливо можна вважати особливою подією. Про це свідчать найбільша кількість вуличних прикрас, найбільші продажі у магазинах майже по всім групам товару, найбільша кількість вихідних днів, найбільша кількість художніх фільмів. Погодьтесь, це вагомий аргумент, щоб вважати новорічні свята чимось особливим у нашій культурі. По-друге, магічність. Ну, звичайно, про це я буду розповідати, маючи на увазі дітей. Для дорослих це означає ще один привід для того, щоб зробити сюрприз. Діти вірять по-справжньому, і для них пережити досвід дива, особливо якщо це диво творчо, з душею підготовлено дорослими, означає наступне. Віра в дива стимулює фантазію дитини, допомагає їй уявляти щось надзвичайне, що розширює межі її мислення. Коли дорослі створюють атмосферу тепла, любові та казковості, дитина відчуває, що світ навколо неї безпечний і наповнений турботою. Досвід радості, захоплення і вдячності допомагає дитині розвивати здатність до співпереживання та емоційної рефлексії. Новорічні традиції, образи Святого Миколая чи Санта-Клауса допомагають дитині осмислювати абстрактні поняття, такі як добро, чудо, щедрість. Спільне святкування та створення атмосфери дива зближують членів родини, формуючи позитивні спогади, які дитина буде зберігати все життя. Уява про те, що у світі можливі дива, дає дитині відчуття оптимізму, віра в краще майбутнє та мотивацію досягати цілей. Цей досвід також закладає фундамент цінностей, які дитина понесе у доросле життя. Віру в людську доброту, вміння дарувати радість іншим і цінувати теплі моменти. З одного боку, для дорослих новорічні свята – це очікуване розвантаження, відпочинок та купа позитивних емоцій, з іншого боку, відокремлюється роль режисера. Прикрасити оселю, підготувати особливі страви та, звичайно, не забути подаруночки. В умовах війни важко повноцінно насолодитися новорічними святами. Не кожному захиснику вдасться піти у відпустку, щоб бути разом із родиною. Але я пропоную вам все ж таки не відмовлятися від святкування. Ви також можете порадувати своїх близьких, які зараз на фронті, надіславши їм посилку з новорічними сюрпризами. Це стане для них частинкою родинного тепла та нагадуванням, що вдома їх чекають із нетерпінням і любов'ю.
Емоційний зв'язок із родиною навіть на відстані дарує надію і нагадує, що сенс життя полягає у взаємній любові, підтримці та силі, яку ми отримуємо один від одного. Ми є один у одного. Ми дбаємо один про одного. Ми разом. Ми будемо жити. Ми переможемо. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо було цікаво або корисно, та підписуйтесь на канал Української добровольчої армії.